Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 3 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Вежа перевернута, вам ні. Зверніть увагу на те, що відбувається у вас у домі, у вашій родині. Це заважає вам рухатися, це заважає вам здійснювати плани. Вам потрібно якось вирівняти енергію, урівноважити те, що вас турбує, і тоді ви зможете рухатися, але не сьогодні. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Лисиця, вам так. Але, щоб здійснити своє бажання, вам потрібно проявити якусь таку хитринку. Ну, бути такими доброзичливими, спокійними, уважними. І не йдіть там, де, ну, ви бачите певні перепони, на, як то кажуть, напряму. Обійдіть, знайдіть такі входи і виходи, де ви для себе зможете отримати свій результат. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Дерево. Вам так. Ну, по-перше, <clears throat> іде підтримка вашого роду для вас. Щоб ви не почали робити, вони вам наразі дають свою допомогу. По-друге, це говорить про те, що сьогодні ви себе будете почувати дуже добре, у вас вистачить сили на всі ваші забаганки, ви зможете активно діяти. Це, можливо, у родині якісь там зв'язки поновляться, можливо, ви зможете отримати прибутки. Тож на сьогодні для вас так. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.